Так, сьогодні чудовий день взяточний. Сонце, хмарки невеличкі. Припарює. Всім добрий день. Бджола летить з пилком. Гарно. Взяток є. З вербових кизил не відвідується. Там якісь мушки лазять. Так, давайте. На воді практично немає бджіл. Лише поодинокі. Так. Мене цікавить зовсім інше. Я зараз вам покажу. Так. Це Дніпровська повінь. Друга за цей рік. Вода прибує. Ось так. Там кущі у воді. Зараз ми спробуємо туди підійти. Думаю, що моїх болотників вистачить. Ось так. Тут уже течія йде. Так, головне, оп, не спіткнутися. Бо я і сам покупаюся, і телефон утоплю. Води досить багато по коліна. Прибує десять сантиметрів у день. Да, течія невеличка є. Так, тут вітер, тут затишку нема. Добре, поки що дійду, паузу поставлю. Так, ось я дійшов. Тут і метелики. Блін, о, хоча б не загрузнути. Гудить, наче вулик. Тут, мабуть, пів вулика бджіл. Добре, що немає вітру, бо трохи збивав би бджіли воду, трохи б топилися. Але бджоли, в принципі, можуть вилізти, якщо зачепиться за якусь бадилину. У воді може піднятися, струсити з себе воду і полетіти. Я один раз бачив, як бджола струшує з себе воду. Тобто дощ намочив бджолу, а бджола зробила дз, ну і струсила. Приблизно як собака.
Собака струшує з себе воду пару секунд, а бджола якусь частку секунди. Ну, але це в випадку, якщо бджола зможе вилізти на якусь бадилину, трошки обсохнути і додому вернутися. Ну все, тут кущів цих дуже багато. Зараз піду подивлюсь вулик, мусять добре набризкати. Ну, якось так. Так. На воді, бачите, одна-дві бджоли. Тобто це означає, що є взяток. Ніяк не можуть ці дві літри цілий тиждень випити. Ну що ж, це радує. Так, сьогодні наступний день. дев'яте квітня. Сьогодні ход Господень в Єрусалим, свято. Я вас вітаю з святом. Так що мої бджолки працюють, у бджіл свята немає. У них будні трудові кожний день. Як бачите, чудово літають. Зараз десь опівдні. Котрий день іде взяток, мабуть, четвертий чи п'ятий. Ну, перші два дні були так по півдня, а це вчора цілий день. Зранку до шести вечора, і сьогодні, мабуть, таке буде. Ось так. Зараз підемо до води, глянемо, що там таке. Так, забув вам сказати, що я трішки на одну рамку суші розширив гнізда, добавив, ну, щоб їм було куди складати, бо були позажимати на шести вулочках мої гнізда. Тобто бджоли принесли за ці три дні взяткові досить таки непогано. Рамка медопергова сто відсотків з'явилася, тож не було у них нічого практично. Так що такі справи. Ну, зараз бджоли над розплодом роблять медовий вінець. По боках мед складають з розплоду. Ну, накопичують корми. Якби були великі масиви бджіл в моїх вуликах, так може бути і був би товарний взяток, але ну, сімейки середні, можна так сказати. Ось так. Оце тут щось таке Чесно кажучи. Ну, я дивився, так може яку бджолу задавив, так викидають сміття. Так, до води сходимо. Отже, вода. Вода прибує. Я б вже сьогодні не дійшов би до тих кущів у своїх болотниках. Тобто вчора було по коліна, а сьогодні вже, ну, скажімо, сантиметрів на п'ятнадцять вище. Ось так. Вон там хтось березу підсочує, якийсь дядько. Ну, добре. Ось такий вигляд має червона верба, бджіл на ній нема, вона вже відцвілась. І он там бусли сидять. Вже всілися бусли. Десь, мабуть, яйце вже знесло, чи двоє буслиха. Такі справи. Ось у нас верба ламка. Вони вже викидають квіткові пуп'янки суцвіття. Десь днів через п'ять зацвіте. Верба ламка цвіте одночасно з білою вербою. Вона теж пуп'янки викинула. Ось. Ну, тут вони трошки більше за розміром, але квітнуть одночасно. Там теж верба ламка, яка стоїть у воді. Ви бачите, да? Ну, в принципі, все. До побачення. А, да, хочу сказати, що через тиждень треба буде, треба вже розширяти мої сім'ї, бо зараз гнізда ще напівпорожні. Зараз десь по сім, по вісім рамок. Є куди складати запас. Ну, не завжди буде тепло, бо як верба зацвіте, то будуть і холоди настануть. Коли верба цвіте, завжди холоди настають. Ну, я маю на увазі верба біла, а на верболоз і на чорнолоз там погода, як правило. До побачення.